Всім привіт! Це п'ятдесят другий випуск новин на DOU. Новин українського і не тільки українського, а можливо і не тільки ай ті під час війни. Сьогодні в рекламному блоці хочу ще раз розказати про страховий продукт Colonnade Ukraine – страхування житла. Зараз, в наш час тотальної невизначеності, дуже важливо знімати з себе хоча б частково головний біль ризиків та страху за майно. Для цього і існують страхові продукти. Страхується житло і майно, яке всередині, практично від усього, що може статися, включно з пожежею та мародерством, але не включаючи пошкодження внаслідок бойових дій, бо це виняток. Дуже доступна вартість, є базовий і розширений пакет. Ціна починається з чотириста дев'яносто гривень на рік. В розширений включається навіть покриття збитків сусідам, якщо ви їх затопили. Процес страхування повністю онлайн. Просто ставиш точку на Google Map або вказуєш адресу. Все. Промокод DOU дає знижку п'ятнадцять відсотків. Діє і на Каско, і на ай ті страхування, і на житло. Посилання в описі. Під минулим випуском було дуже багато експертних думок про те, чому ж у нас все ще немає п'ятдесят тисяч підписників. Ваша думка дуже важлива для нас. Дякую. Intel відмовляється від процесорів Pentium та Celeron у новій лінійці продуктів та ноутбуків. Intel вирішив прорідити свою лінійку. Раніше в них були от Pentium та Celeron. Свого часу у них Pentium це був такий більш преміум продукт, а Celeron був попроще. Але це було там в кінці дев'яностих, початку двохтисячних. Потім з'явились оці лінійки Core i, і там ще якісь круче є. І от зараз вони кажуть, що вони відмовляються від Pentium і Celeron, і тепер у них для цього нижнього цінового сегменту буде просто Intel процесор. Пішла легенда. До речі, а розкажіть, який у вас був перший процесор на комп'ютері? Я от як зараз пам'ятаю, Pentium три сімсот п'ятдесят мегагерц, вісімнадцяте червня дві тисячі першого року. Бронювання, відрядження за кордон та звільнення від оподаткування. Асоціація ай ті Ukraine звернулась до уряду з пропозиціями. Продовжується ця епопея з є-відрядженням, і от Асоціація ай ті Ukraine, вона зробила проект своєї пропозиції, там включно з проектом рішення уряду, як би вони це бачили. І вони б це бачили дуже, як би це сказати, прикольно. Прикольно, мабуть, для інтересів цих компаній, тому що там майже ніяких вимог, має бути середня зарплата від двадцяти тисяч гривень, має бути від десяти співробітників, і ще можна так само вивозити ФОПів, жодних зобов'язань, і очевидно, що в такому вигляді це не приймуть. А, і ще важливий момент. Вони пропонують е, звільнити від податку на додану вартість компанії, і це має передусім торкнутися компаній, які працюють на внутрішньому ринку. Умови, вони дуже такі приємні і звучать так, що будь-хто зможе поїхати, але в коментарях слушно зазначають, що навряд чи в такому вигляді це можливо, тому що тоді будь-хто зможе собі додати айтішні кведи і попроситись за кордон. Там також в коментарях задаються питанням, а що якщо ти працюєш напряму? На що інші відповідають, що асоціація ж, вона ж аутсорсери, здебільшого в неї входять. Ну, видно, треба якась серйозна організація, яка б захищала права тих, хто безпосередньо працює на замовник. З іншого боку, знов-таки, немає жодних гарантій, що в такому вигляді це буде прийнято, і швидше за все ні. І тут немає відповіді на один з тих пунктів, про які тоді прем'єр-міністр казав, що це недопрацьовано, а саме санкції. Тут немає нічого про заставу і немає нічого про зобов'язання повернутися. Ну, я принаймні не побачив. Ну, точніше як, зобов'язання повернутися є, а що буде, якщо ні, не зрозуміло. ай ті-асоціація продовжує відстоювати інтереси індустрії. Це ж, мабуть, в інтересах індустрії. І побачимо, як воно буде. Найбільша інвесткомпанія світу BlackRock безкоштовно консультуватиме Україну щодо створення фонду відновлення. Була консультація, на ній був президент Зеленський, він говорив з представниками BlackRock, є рішення створювати фонд відновлення України, і от вони будуть консультувати. BlackRock – це найбільша компанія, яка управляє найбільшими грошима, які є в світі, да, там в них більше трильйону доларів в управлінні, але вони, їх представники підкреслюють, що консалтинг – це інша частина їх бізнесу, це не пов'язано з самим фондом, і вони не беруть жодних зобов'язань на себе, що вони щось фінансуватимуть, вони просто допомагають порадою. Ну, порадою теж непогано. А взагалі такі новини, їх важко якось інтерпретувати до того, як вже щось зроблено, тому що це може виявитися як повною пустишкою, ну, поговорили та й розійшлись. А може бути так, що справді компанія в це включиться і допоможе своєю експертизою, яка в них, безперечно, є. Military-tech в Україні. Аналізуємо стан індустрії, проблеми та перспективи галузі. Називається матеріал на DOU. Він цікавий, він розглядає індустрію з різних боків. Висновки, вони, ну, такі досить очевидні. Я недавно про них говорив в подкасті DOU. Тема дуже перспективна. В Україні цього буде ставати все більше і більше. На світовому ринку є зараз велике вікно можливостей для маленьких та середніх компаній, тому що зазвичай там рулили великі компанії, всякі Lockheed Martin, Boeing і, і так далі і тому подібне. А зараз є от вікно можливостей для маленьких інноваційних компаній, які роблять, зокрема, дрони, якісь програмні рішення, якусь роботизацію. І, і всі зараз на це роблять ставку. Українська продукція буде дуже потрібна всім у світі. У наших компаній є можливість безпосередньо перевіряти це проти другої армії світу. І в зв'язку з останніми новинами, я так розумію, цих можливостей не буде менше. Тому дуже перспективна галузь. Якщо ви думаєте стартап, обов'язково зверніть на неї увагу.
Наша інвестиційна порада. Жарт. Мінцифри оголосили про стажування для дівчат, які навчаються STEM спеціальностях. Мінцифри запрошує на двохмісячне стажування. Умови такі, що е, там, по-перше, є два напрямки – технічний і нетехнічний. Нетехнічний – це управління проектами, бізнес-аналіз, взаємодія з органами державної влади у сфері цифровізації і е, державні цифрові послуги. А технічне – це саме інжиніринг державних послуг, ю ай, ю екс і так далі. Вимоги які? Треба вчитися на STEM спеціальності з третього по шостий курс, або бути випускницею дві тисячі першого — дві тисячі другого років і бути готовим до стажування на неповний робочий день. Мені здається, прикольна ініціатива. Nvidia представила новий чип зі штучним інтелектом для безпілотних автомобілів. Ну, ясно, що сам по собі чип не має штучного інтелекту, але Nvidia давно вже є виробником заліза, на якому дуже гарно всі ці ем ельки запускаються. Цікавий момент. Він, цей чип, який вони представили, він буде запущений у виробництво аж у дві тисячі двадцять четвертому році, а в дві тисячі двадцять третьому вони планували інший запустити, але щось руки не дійшли, тому вони його відміняють, а в двадцять четвертому вже піде в виробництво новий, який там ще краще, і він потрібен для цих всіх безпілотних технологій, тому що там багато обчислень. І цікаво, що там ще на архітектурному рівні закладена ізоляція процесів між собою, тому що я так розумію, що це система, на якій буде повністю автомобіль працювати, як критичні системи, як, наприклад, автопілот там, чи управління двигуном, так і там мультимедійні функції. І от там на базі архітектури закладено, що є пріоритизація, і тобто, якщо у вас там зависне програвання пісеньки, то це не вплине на роботу автопілота. У Nvidia все добре, але видно, на плани вплинули оці криза напівпровідників, і, ну, думаю, все у них буде добре. Військові облігації можна буде купити в «Дії». Кабінет міністрів ухвалив постанову, яка це дозволяє, а в коментарях на DOU резонно задаються питанням, а навіщо це потрібно, якщо це давно реалізовано в банківських апках, де вже одразу є гроші і де дуже зручно в декілька кліків це зробити. Там зазначають, що ніби у привату є якісь там обмеження від ста тисяч гривень. Не знаю, військові облігації в Монобанку без особливих обмежень. Я навіть бачив скарги про те, що там дуже важко велику суму ввести, тому що треба багато разів плюсик клацати. Напишіть в коментарях, чи ви купували військові облігації, і в мене ще питання, яка там буде комісія в «Дії, та? Тому що вони ж не банк, і значить там буде якась комісія, принаймні вони її або самі будуть платити, або стягувати з користувачів за виплату, ну, точніше за те, щоб взяти гроші, і потім за те, щоб повернути. От, подивимось.
Лун Місто спільно з Helsi запустили карту пунктів вакцинації від ковід дев'ятнадцять. У Луна давно є цей проект, де вони на карту наносять якісь важливі інфраструктурні речі, і мене особисто дуже радує, що проект продовжує розвиватись, і от вони нам нагадують, що проблема ковіду нікуди не ділась. Україні як ніколи потрібне ваше здоров'я, тому не забувайте вакцинуватися, і тим паче є місце, де можна дуже зручно знайти пункт найближчий і записатись. У перший день McDonald's в Києві кількість замовлень в Glovo зросла на чотириста сорок два відсотки. Відкрився McDonald's на лівому березі, з чим я мешканців цих прекрасних районів і вітаю. Glovo одразу ж впало. І я цю новину взяв тільки для того, щоб запитати у вас, глядачів, бо в мене зараз немає можливості перевірити, два питання. Перше питання: чи є можливість у Glovo конфігурувати замовлення, там додати додатковий сир в фішбургер, там, чи замовити картоплю без солі. От. І друге питання, чи реально поїхати на лівий берег, значить, десь припаркуватись біля школи і туди замовити Glovo кур'єра? Чи вони щось хитре проти цього придумали? До речі, коли до, до початку повномасштабної війни McDonald's вже працював з Рокетом, земля йому пухом, і там була можливість конфігурувати меню. Важливо, чи Glovo теж вміє. І на цьому на сьогодні все. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юра Федоренко. До зустрічі!